Усім привіт! Вітаю на каналі Закарпатська Господиня. Так як Пасха вже не за горами, наближаються великодні свята, та в мене нині великодня випічка по рецепту Дарії Цвек. Називається «Звичайна». У неї є майбуш рецепту, нині я взяла сись. Можливо, ще один із її рецепту я приготую. Випічка за цим рецептом получається неймовірно ніжна і смачна. Усередині така дуже е, повітряна, пориста структура тіста, в міру солодка, е, така волога всередині, така як торта, так тісто таке як пух. Просто тане у роті. Так що спокійно можете собі цей рецепт зберегти і за ним собі випікати. Та й хочу вам указати, бо знаю наперед, що будуть такі коментарі, що чого я зверху нічим не прикрасила. У мене на каналі є плейлист із великодньою випічкою. Там у мене є різні глазурі, і білкова, і желатинова. Глазурь, яка не липне до рук, яка файно застиває, не тріскає. Там теж дуже смачні рецепти. Є в мене там із маковою начинкою та із оріховою крафіна, солодкий хліб, не солодкий, із глазур'ю, такий, що просто зверху присипаний такими пластівцями. Ну, в общем, різні рецепти. І всі-всі смачні, бо я, якщо рецепт якийсь мені ся не любить, я на канал ніколи не загружу. То в мене таке правило. Ну, та й усьо. Лишайтеся на каналі і давайте будемо готувати разом. А для того мені треба такі продукти. Мука, я її нараз просіяла. Цукор, тепле молоко, яєчні жовтки, вершкове масло у мене чуть підтоплене, но можеш узяти і маргарин, ванільний цукор, суль. І тут у мене сухі дрожжі, а можеш узяти і пресовані. Я вам напишу, скільки треба пресованих. А тепер приступаю до роботи. У тарілку висипаю дрожжі, виливаю тепле молочко, мало сяк розмішаю і кладу дрожжі у сторону. Так, у блюдо ще раз просіюю муку, за те, що мука має бути максимально легка у всяку випічку.
Так, тепер катуйка всередині роблю таку якби ємність. Висипаю сіль, цукор, ванільний цукор, виливаю розведені дрожжі з молоком. Молочко має бути тепле. Виливаю яєчні жовтки. Кладу підтоплене вершкове масло, може бути просто м'яке, кімнатної температури. І нараз руками починаю замішувати тісто. Так, тісто у мене готове, воно виходить дуже м'якесеньке, дивіться, м'якесеньке та й ніжне, сяке воно і має бути. Тепер прикриваю його або харчовою плівкою, або рушником і лишаю тісто у теплій кімнаті, аби ся воно підняло. Так, тісто у мене файно ся підняло. Тепер го сяк гія затапкати рукою. Дуже таке легеньке тісто, файне, наросло. Прикриваю оп'ять рушником і чекаю, аби піднялося ще у другий раз. Тісто у мене файно ся підняло і все вже у другий раз. Оп'ять його рукою затапкую, таке дуже повітряне тісто, файно накисло. І тепер це тісто розкладую по формочкам. Буду пекти у всяких паперових формочках діаметром дев'ять сантиметрів. Їх не треба ні змащувати, просто так туди класти тісто та й все. Так, дивіться, аби ся то файно, акуратно получило, но тарілку я поклала на вагу і змастила її олією. Туйки збиваю і тепер сюди кладу двісті п'ятдесят грам тіста. Якщо май велика форма, будете класти майбільше, відповідно до тої форми, яка в нас завелика. Так, кладу сюди тісто. Так, добре. Тепер тісто беру у руку і формую шарик. Такий файний, круглий би був шарик. Дивіться. І акуратно кладу його у формочку. Мало там чуть-чуть так мож розрівняти і все. Подивіться, як воно там акуратно виглядає. Видите як?
Так, тісто я розклала, всяко воно виглядає у формах. Форму я переклала у тепшу, у яку вже буду пекти. Тепер прикриваю харчову плівку і чекаю, аби тісто у формах піднялося до самого верха. Дивіться, сяким прикрила і сяк най стоїть. Так, тісто у формах у мене файно піднялося. Тепер зверху акуратно змащую яєчним жовтком. Та буде така файна шкориночка у нас. Дивіться, як ся файно тістечко у нас підняло. Кладу у духовку розогріту до ста вісімдесяти градусів. Режим випікання верх і низ. Пройшло п'ятдесят хвилин і випічка у мене готова. Час випікання залежить від вашої духовки. Ну і бо що вам хочу вказати, що я клала у формочки всякі діаметром дев'ять сантиметрів по двісті п'ятдесят грам. У дві так поклала, а у другі дві я увиділа, що мені тільки не дуйде, я ся щось мало прорахувала з тістом та поклала май мало. Та там, де поклала май мало, та вони такі файні, всі, що видите навпереді. А в ті дві задні, де по двісті п'ятдесят грам, та вони так виросли, та так шапочка зверху аж і з'їхали на, один, на одну сторону. Так що доста класти май мало. В общем, треба класти так, аби одна третя форми була заповнена тістом, тоді буде добре. Дивіться, хочу вам одну розломити всередині, показати, яка вона м'яка. Дивіться, така як торт, видите? Ну дуже м'яка. Дивіться, я вам її розломлю, аби ви виділи, яка вона всередині. Дивіться, яка структура тіста. Дивіться, яка м'якесенька. Така, що просто тане у роті. Дивіться. Ну дуже м'яка. Видите, яка структура тіста? Така, як пух, ну я вам чесно кажу, дивіться. Що цей рецепт спокійно можете собі зберігати і за ним пекти. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну і будьте уважні. Хоча я робила по рецепту Дарії Цвек, Так як мука різна, та у вас муки або молока може пойти чуть-чуть майбуш або маймало, як написано в рецепті. Бо там у рецептові написано одна склянка, то двісті п'ятдесят міліграм молока. А у мене пішло десь двісті сімдесят міліграм. Бо ну, я коли мішу тісто, то я чувствую в руках, яке воно має бути, аби було добре. Тісто не має бути забите мукою. Ото чисто із-за того, що мука різна. Думаю, ви мене зрозуміли. Маєтеся дивити, бо була така консистенція тіста. Ну, файне, дуже ніжне тісто, бо не було густе пре, аж увидите, що погусте, та ще мало чуть ливкнути треба молока. Так і я зробила. У рецепту я напишу так, як написано в неї, у книзі. Ну, я у дужках напишу, кілько пішло в мене. Там всього двадцять міліграм майбуш. Ну, бо ті міліграми, ну, і грають роль для випічки. Так що будьте уважні. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, бо то допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!